Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли Ісус прямував до Витфагії в Витанії і каже до учнів: слухайте, підете в село, возьмете, ви чули, що написано в Святому Євангелії. На що хочу звернути вашу увагу у цьому відривку Святого Письма. Зверніть увагу, що Ісус Христос розказує чітко: заходите в село, йдете туди, перша хата, заходите там, побачите біля хати, біля входу недалеко прив'язане осля. Приходите і відв'язуєте. І тебе люди, якщо запитають, скажеш, що маєте сказати. Ну, здавалося б, Ісус Христос, Бог, Він все бачив, все знає, все розказав їм і все. Але воно було трохи не так. Діло в тому, що Ісус Христос часто залишав учнів і сам ішов до тих людей, до яких Він вважав необхідними прийти, щоб їм звістити добру новину. І таких людей було багато, які не хотіли, знаєте, щоб про них говорили, що вони мають зв'язки з Ісусом. Бо Ісуса сприймали, ну, наполовину людей сприймали як, як бунтаря, той, що прийшов перемінювати, той, що розказує, що в синагозі все не так, той розказує, що тут оця торгівля у храмі Єрусалимській йому не сподобалася, ще то він щось міняє, розумієте, і тут і всі були стривожені. Від самого народження Ісуса Христа і Ірод переживав, що, що його е, скинуть його з влади і так далі. Тобто Христос, крім того всього, Він ще мав зустрічі окремі, такі інкогніто. І приходив він і домовлявся. І приходив він не до бідних людей, зверніть увагу. Ну, наприклад, про те, як Ісус Христос про Тайну вечерю, на якій Він знаходився, і де були його учні, вони прийшли і побачили поважну світлицю. Але вже було все домовлено. І світлиця вже була прибрана, і все було добре. Так же само і про це. Христос говорив з господарем і каже: слухай, мені такого-то числа треба буде осля. Я в тебе його позичу, я тобі потім його, мої учні назад приведуть. Ти готовий? Він каже, так, нема питань, добре. А як я маю це зробити? Ну, прив'яжеш його там <coughs> біля входу. <coughs> І постав своїх двох слуг. І коли мої учні підійдуть і будуть відв'язувати, ти спитаєш, що ви робите? А вони скажуть тобі, Господь його потребує, і ти будеш мати це як пароль.
Тобто Христос про багатьох, багато речей домовлявся сам і домовлявся наперед. Так же само було і з тою світлицею, де учні мали тайну вечерю. Христос домовився, подивився ту кімнату, сказав, тут поставиш це, а тут ще поставиш два крісла, чотири лавки, тому що у нас буде дванадцять учнів. І поставиш на стіл то, то і то. Тобто Христос домовлявся сам в багатьох речах, про яких, звичайно, у Святому Письмі не описано, бо дуже багато речей було таємних, тільки ми можемо догадатися. Так як оцей діалог попав у євангелисту, і він його описує. І в'їзд Ісуса в Єрусалим не тільки Марко описує. І ми бачимо, що вони якби по-різному описують. Хтось говорить про інші тексти, які вони викрикували, другі кажуть, діалоги якісь там, які впали комусь там на, на слух. Але все це Ісус Христос передбачив, до всього того готував, і все, весь той план спасіння Господь якби наперед продумував, пропрацьовував. Це нас вчить чому? Що ми також, коли робимо якісь речі, це не мають бути якісь наші там спонтанні, щось прийшла якась думка, все, вже лечу щось робити. А потім на пів роботи став думаю, та що я то роблю, та на що я то роблю, та я, я щось дурне подумав. Не, лишаю на пів. І так виходить, що ти вроді би ціле життя зайнятий, а так нічого в своєму житті толком і не зробив до кінця. Бо дуже багато недовершених речей, дуже багато невиконаних обіцянок, дуже багато, як кажуть, я собі так помінила Богові, що якщо, якщо це, то я зроблю це, а якщо так, то, то я зроблю так. А потім, добре, що все пройшло, та й забула. Тому, бачите, із цього Святого Письма нас Господь учить, що ми маємо, якщо ми щось плануємо, ми маємо його чітко пропланувати наперед, щоб воно йшло одно за другим, і коли щось не так, щоб ми тільки підправили. І тому із цього Святого Письма ми розуміємо, що Христос багато речей робив, тих, яких е, учнів навіть не посвячував. Підете, каже, отам, туди, туди, і будете відв'язувати осля. Як вас питають, скажете так. Все, а чому, як, куди, для чого? Він не пояснює. І тому так же само, коли ми десь дітям своїм що скажемо, якісь даємо е, на, напутствія, якісь там даємо науки, якісь даємо розпорядження, не завжди ми дітям розказуємо всі деталі, тонкощі, що ми там задумали. Ми кажемо, піди до, до сусіда Петра і скажи, що тато казав, щоб сти дали стамеску. Тато, що це таке? Так скажеш, і він тобі принесе. І він тобі дасть, ти принесеш додому.
Тобто, і ми так само на своїх дітях маємо практику, знаєте, продумувати наперед усі ті речі і давати розпорядження іншим. Це є отой Божий план, Божа дорога, якою ми повинні навчитися і повинні ми знати, що часто ми є тими, хто посилає, а часто ми є тими, кого посилають. І коли ми чуємо від людини, що слухай, зроби мені те, або пожич мені гроші, або дай мені таку поміч, або зроби мені е, таку послугу, будьте тими, хто відгукується, бо не знаєте, чи то часом не є Божий план. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, я хочу в першу чергу зачитати вам і звернутися до, до, до всіх вас, розумієте, із великим проханням, великим проханням. Світланко, включи мені тут, о,
Верлеєм, так?
ту сторінку оверлеєм. Та, на треть, бачите цю сторінку, це в Тіктоці, так я так розумію. Це не моя сторінка. І, і цей шахрай від мого імені просить гроші. Розумієте? Мені просто обідно, що користуючись, е, користуючись моїм іменем, розумієте, це зараза, інакше не скажеш, розумієш? І я, може би, і бо я раз сказав, другий раз, але тут, тут мені написала, е, написала дитина, розумієте, яка, яка має проблеми з здоров'ям. В неї, е, я не можу знайти, як вона там писала. Якась в неї онко, що захворювання крові якоїсь, так, і в неї дуже є проблема. І ця, і ця скотина, розумієте, безсовісна, каже, я буду за вас молитися, треба, щоб ви зробили пожертву. Каже мамі, а дитині скільки? шістнадцять років, так? Я не дуже хочу назвати ім'я, бо тому що нема, це вона мені прислала от, от сторінку. І він пише одно й то саме. Одно й то саме. Бо я не маю багато часу, бо я йду в госпіталь, веземо ліки і продукти хлопцям з капеланами. Та, навіть такі цілі команда капеланів. Я щось не дуже видів, щоб капеланів їхало троє-четверо разом. Це, це куди вони мають їхати? З якими капеланами? Капелан, як є один, та є один, та й з ним є пару солдатів, та й вони десь їдуть. З якими капеланами? Але ще раз кажу, Як можна, ну, щоб я до вас звернувся, як ви вже собі думаєте, о, до мене Колодій пише, це цікаво. Ну то бери та й подзвони мені, ні? Як вони вам пишуть, чи на месенджер, я не знаю, куди вони пишуть.
Ну, в TikTok пише.
В Тіктоці, так?
В основному TikTok. І Facebook.
І в Фейсбуці, в Тіктоці вони це пишуть, розумієте, пише він від мого імені. Та візьміть і подзвоніть мені. Скажіть, отець, що там, де ви, та заодно поговоримо. А то ви зі мною не хочете говорити, а зразу переводите гроші. І ця дитина, розумієте, у них і так проблема. Всі гроші йдуть на лікарства. І це безсовісне, оце, оце зараза, оцей шахрай. Каже до неї, треба, би ти перевела п'ятсот гривень. Вона каже, немає, на карті тільки чотириста двадцять. Не, треба п'ятсот. Каже мамі, каже татові, що треба пожертва п'ятсот гривень, і все, і ти будеш здорова, переводіть гроші. Вони перевели йому п'ятсот гривень, і вони кажуть, давай ще триста гривень.
То ще й каже, що буде молитися, Отче наш, Богородиця.
Да, і він ще й каже, що ще буде молити. І дитина думає, що це отець Василь Колодій з нею спілкується, розумієте чи ні? Тому кажу вам, всі, хто має тік-ток, бо я не маю тік-тока. Всі, хто має тік-ток, знайти Василь Колодій в тік-тоці і засипати цю сторінку скаргами. Я би хотів, я, я не маю сторінці в тік-тоці. Всі, хто має тік-ток, шукаєте Василь Колодій і закидаєте скаргами. Там є таке, поскаржитися, що людина займається шахрайством, видає себе за не ту особу, якою є. Закидайте всі, хто має тік-ток, знайдіть в тік-тоці Василь Колодій. Мої сторінки там нема. Я знаю, в тік-тоці є Василь Колодій фан-клуб. Там проповіді мої і так далі. Все це є. Оця зараза побачила, розумієте, що людина десь в тік-тоці знана і від мого імені починає людей мантити. Тому кажу вам, всі, де бачите Василь Колодій, блокуйте, скаргу пишіть, щоб заблокувати цю сторінку. Я не хочу, щоб від мого імені відманчували у людей гроші. У дитині рак крови, розумієте? А воно скотина, я дуже перепрошую за таку риторику. Як йому се писок утворяє, розумієте, ще від цієї дитини, каже татові, каже мамі, нехай переведуть гроші. Щоб до кінця свого віку, розумієш, мав тільки одну хворобу, ту, яку має ця дитина, розумієш?
Але зараза, розумієте, я, я дуже злий. Тому кажу всім, хто мене дивиться, вам завдання. От в TikTok заходите, першим ділом не лазите, суваєте де-небудь, а пишете Василь Колодій, знаходите його і кидаєте скарги. Щоб там того імені не було. Ну, мене там нема. Нащо хтось від мого імені має людей дурити? І хто має TikTok, це вам домашнє завдання. Дитина раз перевела гроші, другий раз тато з мамою, розумієте? Я теж помолюся за вашу родину. Я пізніше напишу вам ще молитву, е, молімося кожен день. А перекиньте мені ще скріншот переказу, бо нема, бо нема світла і інтернет поганий, не приходить повідомлення. Ну, ви розумієте? Ну, яке це нагле? Це просто, це просто якийсь верх цинізму. Я, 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 я навіть не розумію. Нам срочно треба мені до завтра, до одинадцятої-дванадцятої години дев'ятсот сімнадцять гривень, щоб ми могли оплатити і забрати посилки для наших воїнів, які остання надія на нас, на вас. Ні, ну це, слухай, це взагалі. Я раніше казав, кажу, що якщо ви попалися під, під вплив шахраїв, це ваша плата за освіту. Ви платите за свою мудрість. Але коли я побачив, що цю дитину, яка має рак крови, ця зараза почала, розумієте, в неї виманчувати гроші. Ні, ну це просто вже, знаєте, я навіть не знаю, це вже межа за межами. Тому ще раз підказую, ще раз кажу, що знайдіть в інтернеті, то й в тім тіктоці, знайдіть ту сторінку, і де там бачите Василь Колодій, все, пишете скарги, кидаєте жалоби, страйки, що там, не знаю, як воно там робиться. Я в Тіктоці взагалі поняття не маю. Я, я в Тіктоці ніколи нічого не дивився, і то, що хіба мені щось присилають, щось якесь там поздоровлення, то я, воно мені пише, війдіть, скачайте, то я не маю Тіктока взагалі. То, так що якого Колодія знайдете в Тіктоці, того блокуйте. Якщо навіть хочете, заблокуєте фан-клуб, нічого страшного. Я і так то всі не дивлю.